Найболісніше прощатися. Прощатися з тими, чиї життя забирає безжальна війна. Її смертельний подих обірвав життя бориспільця Богдана Вікторовича Бакала. Завжди відкритий навколишньому світові, щирий, дружелюбний і товариський, молодший сержант і військовий медик 137-го батальйону територіальної оборони Бориспільського району Богдан Бакал завжди випромінював позитив і будував власне щасливе життя. Закінчив Бориспільську ЗОШ номер 3, працював у компанії «Інтеравіа» в головних повітряних воротах країни. З коханою дружиною ростив донечок і мріяв. Проте ці плани зруйнувало підступне вторгнення російської орди, яка змусила Богдана взяти до рук зброю і одразу стати на захист України.
Раба Твого,
Який надію поклав на тебе, Творця і промислителя і Небесного відпущення гріхів його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого,
Даючи поси його гріхи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів. Подай, Господи, Господу помолимось.
Богородице чиста і благословенна,
Алілуя, і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Можно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім. Шукаю моєї волі, але волі Отця, який послав мене. Слава тобі, Господи, слава тобі, Господу, помолимось. Ми можемо ще дати спочилому? Що ми можемо зробити ще для нього? Відспокой, Господи, душу спочилого на себе обов'язок продовжувати ту справу, яку робив він. Говорить про те, що війна продовжується, це є.